Близько тисячі івано-франківців сьогодні пікетували обласне управління Служби безпеки України. Люди прийшли аби дізнатися, про те кого столична СБУ розслідує факт незаконного захоплення державної влади. У двері структури стукали й політики і пересічні громадяни. Однак до них ніхто так і не вийшов. Бояться вони, а українець не повинен боятися. Він повинен правду говорити От своєму народу. Хто його кормить? Він на українській землі. Калісь народа. Я не знаю, чим вони займаються. Раз не відкривають, значить так не працюють. Вони боягузи. бояться народу, народу бояться, що ми сюди прийшли і бояться їх. Натомість до мітингувальників вийшов перший заступник начальника ОМВС в області Олександр Вакуленко. Міліціонер спробував заспокоїти людей інформацію про розслідування побиття активіста Максима Кацюка. Та нічого нового протестувальникам він не розповів. Натомість мітингуючи, цікавилися, чому їх знімають невідомі люди у штатному одязі. Вакуленко зізнався, це Вохоронці, які фіксують акції для кращої охорони громадського порядку, також є і так група документування. Туди входить слідчі, входи експерти, які мають фіксувати ті порушення, які будуть відбуватися. Тому це в рамках закону організатори ж пікети наголошують, боятися владу і правоохоронців під час мирних пікетів не варто. До того ж кажуть, протестний рух зайшов настільки далеко, що відступати назад вже немає сенсу. Люди розуміють, що є точка неповернення, що вже назад немає дороги, і ми повинні до кінця йти до перемоги. А перемогою буде відставка уряду, зменшення повноважень президента або його відставка також. Кого івано-франківці пікетуватимуть завтра наразі невідомо. Однак вони точно зберуться на о 12 годині.